Ісус ніколи не забирає в людини гріх, який вона не хоче віддати. Він силою нічого не робить. Він каже, все стою, стучу. Він ніжно стукає. Для того, щоб Господь від людини забрав гріх, людина має захотіти. Вона має сказати: Ісус, я не хочу мати цього гріха, забери його, будь ласка, від мене. Но для того, щоб це сказати Ісусові, треба побачити, що ти маєш цей гріх. Людина, яка не признає, що вона це має, їй Бог не може допомогти. Тому що Він каже, я тобі хочу допомогти. От буває, дивишся, поженились люди, як зарізані двоє. Він як зарізаний, вона як зарізана. Ти коли питаєш, ей, ребята, як у вас діла? У нас все класно. Ну це ви собі розкажіть, що все класно, тому що це на лиці написано, як у вас класно. Ну, люди привикли грати кіно. Актери, маски, у нас все файно. У нас все файно. Якщо Ісус тобі каже, я хочу тобі допомогти, а ти кажеш Ісусові, Ісус, які проблеми? У мене все класно. Ну, тоді так живи. Я тебе вітаю, що в тебе все добре. Для того, щоб Ісус допоміг, людина мусить визнати, що це її проблема. Говорячи про сьогоднішню тему, ти мусиш визнати, що ти жалкий критикант. Ти не вмієш людині добрі слова сказати, ти заражений критиканством. Ти мусиш це признати і сказати: Ісус, у мене це є. Я живу із цим старим мішком. Я світ бачу в чорних окулярах. Господь, допоможи мені зняти ті чорні окуляри і на світ подивитися другими очима. Я, коли мені довірили Слово Боже проповідувати, ви знаєте, написано меч двосічний. Ним можна лікувати, можна бити. Ви знаєте, як можна Божим Словом побити? Вийти за кафедру, людина не могла дочекатися, коли прийде зібрання. Людина прийшла в зібрання, щоб їй допомогли, щоб її полікували, а їй тут так надавали і надавали Словом Божим. Оцим старим мішком. Людина, будучи заражена критиканством, вона навіть Слово Боже використає, щоб вдарити. Воно для цього не призначене, щоб вдарити. Його Бог призначив лікувати. Но ми навіть його можемо використати, щоб побити людину.